Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Наталя Євдокимова, ректор Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Добрий день, Наталя Олексіївна.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Говоримо сьогодні про приватний заклад вищої освіти, який працює у нас в місті Миколаєві з 2010 року. Ну і, власне, про це і поговоримо сьогодні. Напевно, для початку, у вигляді такого вступу, давайте скажемо про те, в чому особливість університету Пилипа Орлика.
Дуже цікаве питання, тому що особливостей надзвичайно багато. По-перше, наш університет входить в мережу освітніх закладів комплексу «Гіпаніс», в який, крім університету, входить заклад дошкільної освіти «Гранд Гіпаніс», ліцей «Гіпаніс ЕОС», центр робітничих професій, туристична агенція, медичний центр, маємо базу, власний басейн, який теж як заклад входить до нашої мережі освітніх закладів. І тому сьогодні це така база, яка є не тільки базою освітньої підготовки, а й база практичної підготовки здобувачів. Елементи дуальної освіти – це надзвичайно цікава річ, які саме впроваджуються в освітній процес, тому що здобувач може одночасно і навчатися, і пробувати ці технології, які ми його навчаємо, відразу ж на практиці.
Можливо, тоді скажемо декілька слів також про те, в яких стратегічних напрямках бачите подальший розвиток закладу.
Подальший розвиток закладу – це, по-перше, подальша європеїзація, тому що ми міжнародний університет. В цьому році ми пройшли акредитацію освітніх програм з готельно-ресторанної справи та туризму у Болгарії. А надалі ми також плануємо акредитувати багато наших освітніх програм там, і що дозволяє отримати визнання міжнародної спільноти. Це, по-перше, інтернаціоналізація науки, тому що наука – це така основа університету. І сьогодні ми єдиний університет, який, скажімо, співпрацює з Єльським університетом США. А цей університет входить в трійку дослідницьких університетів США. В Україні ми єдині, хто з ними працює. А сьогодні ми працюємо з Оксфордом, ми єдині в Україні, хто працює, до речі, нас саме оксфордські колеги запросили до співпраці. Тому ось наука високого міжнародного рівня, дуальна освіта, затребуваність наших випускників на ринку праці не тільки українському, а й по всьому світові, тому що наші випускники зараз працюють по всьому світу. І це, звичайно, наші пріоритети. Тобто дати такі компетентності, щоб людина була затребуваною. І крім того, щоб вона була розвиненою як особистість, тому що це головне.
Маємо, напевно, також поговорити про те, які виклики сьогодні в умовах війни, нестабільної економіки стоять перед вищою освітою України взагалі. Ну, якщо ми говоримо про приватний заклад, то знову ж таки, тут це ж також розуміємо, що є певна специфіка. Які виклики бачите?
Звичайно, військові виклики вони є, і насамперед вони закликають нас бути патріотами своєї держави, справжніми громадянами, тому що справжніх громадян їх завжди було замало. А це про що говорить? Про те, що треба створювати такі проєкти, які б все ж таки закликали наших здобувачів бути корисними нашій державі, Збройним силам України. І ось з наступного навчального року ми вводимо новий проєкт Military Case, який допомагає підготуватись тим людям, які фізично, можливо, не спроможні бути на передовій сьогодні. Хоча, до речі, наші студенти, понад 260 наших здобувачів, знаходяться на передовій і навчаються у нас одночасно. Але ті, хто не спроможні, фізично, в силу якихось сімейних обставин, а вони можуть підготуватися до роботи на тилових спеціальностях Збройних сил України. Для цього ми на випускному курсі вводимо певні дисципліни, які дозволяють підготувати людину до такої роботи. Ну, наприклад, скажімо, навчаючи психології, ми готуємо військових психологів. Тобто людина, яка зможе надати допомогу при роботі з ПТСР, при роботі з ветеранами, яким потрібно буде адаптуватися до мирного цивільного життя, при роботі з сім'ями загиблих в ЗСУ, тому що це теж дуже важливий напрямок роботи, військових журналістів, фінансистів, юристів, тобто безліч спеціалізацій, яких сьогодні потребують Збройні сили України, а ми в змозі надати таку підготовку, і наші випускники будуть готові виконувати цю роботу.
Чи можна говорити сьогодні, от в сьогоднішніх умовах, про можливості підтримки з боку закладу і своїх слухачів, студентів, і своїх викладачів?
Так, дивіться, я ще не сказала трошки про підтримку ЗСУ, що наші якраз і здобувачі, і викладачі щомісяця підтримують ЗСУ тим, що ми можемо придбати для їх потреб і за їхнім запитом. Це перше. А по-друге, ми підтримуємо, звичайно, своїх здобувачів і викладачів. Яким чином? У нас є спеціальні ціни в оплаті за навчання для воїнів ЗСУ. У нас є пільги в оплаті за навчання тим людям, які навчаються 2-3 дитини з однієї сім'ї у нас. Бо в нас вже навчається і не одне покоління, батьки навчались, зараз діти їхні прийшли навчатись. Тобто зберігаються пільги за сім'ями.
Ми підтримуємо тих, хто приймає активну громадську участь у житті нашого міста, тому що наші студенти активно беруть участь у міському просторі «Молодь Миколаївщини». І, звичайно, ми маємо підтримати цих дітей. І підтримуємо наших викладачів і здобувачів тим, що ми даємо можливість відпочинку на наших власних базах відпочинку. Вони у нас є навіть у Греції сьогодні. І наші викладачі і здобувачі краще там відпочивають влітку. Хоча деякі наші бази відпочинку ми, на жаль, втратили, вони знаходяться на окупаційних територіях, але ми віримо в те, що щось зміниться на краще, ми переможемо і наші бази повернуться до нас, будемо користуватись далі.
Ну і також маємо поговорити про якість освіти, яку надає заклад. За великим же рахунком, слухач, студент приходить за тим, щоб отримати знання, нові навички та уміння. Що з цим сьогодні?
Оце дуже класне питання, тому що багато хто думає, що якщо заклад приватний, то, мабуть, там погано навчають. Але хочу відразу розвінчати цей міф. У приватних закладах освіти сьогодні навчають, ну, якщо не краще, то в усякому разі не гірше, ніж у державних закладах освіти. У нас на сьогоднішній день працює 118 викладачів, які мають наукові ступені і звання, 18 докторів наук, 51 кандидат наук, тобто високий кадровий потенціал. Такий кадровий потенціал в змозі підготувати висококласних фахівців. А більш того, на сьогоднішній день система освіти дозволяє, крім базових дисциплін, вивчати вибіркові дисципліни за запитом здобувачів вищої освіти. І наші викладачі з готовністю розробляють такі еклективні курси, які користуються надзвичайно великим попитом наших здобувачів і допомагають їм здобути ті компетентності, які вже сьогодні затребувані на ринку праці, які сьогодні можуть реалізувати, допомогти їм власний свій професійний потенціал. І крім того, сьогодні ми готуємо не просто здобувача освіти, сьогодні ми готуємо лідерів освіти, агентів змін. Тому що сьогодні не можна бути таким, як було у ХХ столітті. Тоді ми говорили про те, що всі мають бути однаковими, не потрібно виділятись, але зараз, в 21 столітті, час прийшов у тих білих ворон, в лапках, звичайно, да? Тобто це агенти змін. Це ті люди, які сьогодні змінюють нашу державу, змінюють взагалі світ, тому що наші здобувачі, знову ж таки, вони по всьому світу зараз, тобто в цілому змінюють увесь світ. І, звичайно, ми повинні бути готовими до цих викликів і відповідати цим викликам. Сьогодні треба приділяти багато уваги Економічному мисленню здобувачів, бізнес-навичкам, тому що треба відбудовувати буде державу. Та й сьогодні бізнес має працювати, тому що на перемогу потрібно працювати. Ну і, звичайно, тому у нас працюють і бізнес-інкубатори, і навчаємо, як формувати стартапи, і тобто безліч таких нових компетентностей, яких раніше не було, і раніше не було таких викликів, в них не було потреби. А сьогодні це є.
Тому, можливо, давайте про це докладніше, тому що надзвичайно важливо, щоб людина, яка отримує диплом про вищу освіту, була готова, ну, власне, реалізувати себе на тому ринку праці, який є. Як ті фахи і спеціальності, які ви надаєте, відповідають сьогоднішньому ринку праці?
Практично всі фахи і спеціальності відповідають цьому ринку праці, тому що сьогодні затребувані і педагоги, а ми готуємо фахівців з дошкільної освіти, початкової освіти, надзвичайно затребувані психологи, надзвичайно затребувані фінансисти, тим більше спеціальність на сьогоднішній день вона досить цікава, це фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок. Тобто це й можливість роботи з криптовалютою також, яка теж стане перспективою завтрашнього дня, і це теж потрібно буде робити. Затребувані юристи, затребувані комп'ютерні інженери, затребувані медики, яких на сьогодні наша держава потребує надзвичайно. В нас є спеціальність терапія, реабілітація. З руками відривають у нас реабілітаційні центри і Одещини, і Миколаївщини наших випускників і просять: давайте, готуйте, тому що ці люди надзвичайно потрібні сьогодні державі. Тому не можна назвати спеціальність, яка б на сьогодні не була затребуваною.
Наскільки цифрові технології сьогодні задіяні безпосередньо в освітньому процесі?
Без цифрових технологій сьогодні взагалі нікуди не можна. А ми працюємо вже зі штучним інтелектом. Якщо навіть дітки в початковій школі використовують штучний інтелект, то що вже казати про заклади вищої освіти? А крім того, засновники нашого університету Станіслав Матвієнко, Павло Матвієнко, вони є власниками американських IT-компаній, які надають нам таку дієву допомогу в просуванні саме з цифровими технологіями, особливо в комп'ютерній інженерії, транспортних технологіях. Це надзвичайно затребувані речі.
Ну от фактично, про що ми говорили вище, все, про що ми говорили вище, це так чи інакше, це про те, щоб залучати студентів, залучати слухачів. Я правильно розумію, що, власне, ці всі методики, ця вся робота, ну, це досить ефективно. Ви ефективно конкуруєте із державними університетами також. Що тут вдається?
Ну, цифри набору кажуть самі за себе. Ми ефективно дійсно конкуруємо. У нас наші цифри набору В дечому навіть перевищують державні заклади вищої освіти, які знаходяться в місті Миколаєві. Тому що сьогодні здобувач іде туди, де йому приділяють увагу, де він може реалізуватись як особистість, а не тільки набути знання, де є повага до гідності особистості, де цінують кожну людину. А у нас саме так, у нас кожна людина може знайти собі заняття до душі. Це і робота у культурному центрі. Хочеш – танцюй, співай, грай у театрі, будь коміком. Хочеш – займайся у спортивних секціях. Хочеш – відновлюйся у психологічній службі комплексу. А хочеш – грайся з дітками на майданчику дитячому, будь волонтером у закладі дошкільної освіти. Тому сьогодні кожна людина може набути того тепла і затишку, якого зараз усім не вистачає. А зараз це саме такий час, він стресово насичений, тривожний. І кожна людина потребує саме тепла, лагідності, затишку. І в нашому університеті це є. Я завжди говорю про те, що наш університет дружній до родини. І тому що тут відгук знаходять і наші здобувачі вищої освіти, і їхні батьки. І в подальшому вони рекомендують вступати на навчання вже своїм дітям, а своїм онукам до нашого дитячого садка або ліцею.
Можливо, є якась спеціальна освітня пропозиція для, знову ж таки, слухачів, студентів і для батьків.
Звичайно, у нас щороку працюють соціальні програми. Ось до 15 травня цього року у нас дійсна соціальна програма вступу за цінами 2024 року. Тому що ціни щороку змінюються і вони ростуть, на жаль, тому що витрати всі ростуть і так і ростуть ціни. А ось ми гарантуємо людині, яка укладає угоду до 15 травня і сплачує за півроку навчання, що ця людина буде навчатися протягом усього свого терміну навчання за цінами 2024 року. Я думаю, що це досить гарна пропозиція у наш такий матеріально нестабільний час.
Ну і, в принципі, вище ви починали говорити про, скажімо так, методи підтримки і педагогів, і студентів. Можливо, також про це докладніше. Не знаю, програми підтримки для студентів, стипендії навіть. Чи працює щось таке в університеті?
Працює, і стипендії у нас є і наша іменна стипендія імені Пилипа Орлика для кращого здобувача вищої освіти. Наші здобувачі отримують стипендії мера. На сьогоднішній день у нас 7 стипендіатів мера. Наша здобувачка вищої освіти спеціальності правознавства в минулому році здобула стипендію голови Миколаївської обласної державної військової адміністрації. Всього 3 виші мають таку стипендію, один із них наш.
Тому я думаю, що це вагома підтримка як і матеріальна, так і моральна. Тому що ми бачимо, що в місті нас цінують і поважають. У нас досить гарна співпраця з мерією, з нашою міською радою. У нас поважає міська обласна адміністрація, раз наші здобувачці виділили стипендію. Тобто ми працюємо недаремно, наша праця затребувана і її визнають.
Давайте, напевно, також зупинимося на тому, наскільки активне студентське життя в університеті.
Студентське життя надзвичайно активне, тому що у нас щодня відбуваються якісь заходи. Наш культурний центр працює в такому напруженому режимі, що щодня в нас щось відбувається. Ось, наприклад, сьогодні наші здобувачі беруть участь в наукових студіях Миколаївській обласній бібліотеці і слухають і розповідають про розстріляне відродження. Наші здобувачі нещодавно взяли участь у скринці добрих справ, коли ми збирали кришечки, які необхідні для ЗСУ сьогодні. Наші здобувачі такі цікаві придумують заходи, пов'язані з ім'ям Пилипа Орлика. Це і битва крашенками, тому що це наші традиції, і це козацькі традиції, адже ж ми носимо ім'я гетьмана України. Це Орлик Батл, де між собою змагалися у знанні різноманітних наших традицій, саме козацьких традицій. Це такі заходи, які пов'язані з слуханням музики, танцями, співами, змаганнями. Нещодавно наша здобувачка взяла перше місце в міжнародних змаганнях, якраз які відбувалися по вокалу. Тобто кожна людина може знайти кожного дня, чим себе зайняти. Ось 31 травня, наприклад, у нас буде презентація напрацювань здобувачів вищої освіти, саме таких фахово-практичних. Ну, наприклад, студентка спеціальності психологія Дорошина Вікторія буде презентувати створені метафоричні асоціативні карти у співпраці з викладачем, які називаються «Світло несвідомого». Тобто побудовані на українських архетипах, на знанні української літератури, де ми хочемо якраз через психотерапію долучити взагалі людей, які будуть звертатись до нас за психологічними послугами, саме до української ментальності та української ідентичності. Тому що сьогодні мало говорити українською, важливо ще відчувати себе українцем. Тому що мовне питання надзвичайно важливе, так, мова – це код нації, але відчувати себе українцем, поводити себе як українець, відповідальним бути як українець сьогодні, це, мені здається, надзвичайно важливо.
Маємо, напевно, також поговорити про перспективи, про плани подальшої розбудови університету. І, ну, власне, в яких напрямках бачите подальший його рух?
По-перше, міжнародна співпраця. Ми міжнародний університет, ми маємо виходити як можна більше на міжнародні рівні. Це програми подвійних дипломів, це стажування, у нас воно є закордонне, але хочемо, звичайно, щоб було його ще більше. Я думаю, що по завершенню війни цей напрямок буде більш розвиватися. А це, звичайно, вже буде співпраця з нашими випускниками, які вже живуть і працюють за кордоном. Тому що українська діаспора, вона має діяти по всьому світу, і ми хочемо впливати на цей процес діяльності саме української діаспори. Ми входимо в українську діаспору України, яка розробляє методики роботи саме української діаспори за кордоном. Ми давно війшли в цю програму і співпрацюємо в ній. І я думаю, що це теж така вагома дуже перспектива. Ну і, звичайно, хочеться більше акредитувати освітніх програм на більш високому рівні. Хочеться ще краще працювати, до речі, в нашому міському проєкті, я нічого поки ще не сказала про нього, науковці, педагогам. Це міський проєкт, в якому ми працюємо з 2016 року разом з Центром професійного розвитку педагогічних працівників міста Миколаєва, де наші викладачі щомісяця для керівників закладів освіти проводять заходи. Це і різнонапрямкові, і економічного спрямування, і юридичного, і комп'ютерного, тобто айтішного, і психологічного, і педагогічного. Тобто те, що ми можемо зробити сьогодні для того, щоб підвищити кваліфікацію наших колег із закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти, ми це робимо. І, звичайно, залучення як можна ширше стейкхолдерів до впливу на процес, які відбуваються в університеті. Це як можна більше проведення майстер-класів за їхньою участю. У нас багато вони беруть участі в наших заходах, але хочеться ще більше, ще більш такої тісної співпраці, життя між закладом вищої освіти, закладами загальної середньої освіти, дошкільної освіти. Ми їх усі знаємо, вони нас усі знають, але хочемо, щоб ця співпраця ставала ще тіснішою і тіснішою.
Ну, тоді на фінал давайте трошки про особисте. Що для вас особисто означає бути ректором закладу вищої освіти в такий непростий час?
То для мене особисто бути ректором – це справа мого життя. Тому що освіта – це не просто слова, а це стиль мого життя. Багато років мого життя було покладено на алтар науки, тому що Не просто так в Україні стати доктором психологічних наук, якого поважають в Україні і світі. І сьогодні це отримало певне визнання. У 2025 році я отримала вчене звання, ну, почесне звання вчений року 2025 року за рішенням Оксфордського академічного союзу.
Яке ваше головне професійне завдання на сьогодні, як його бачите?
Ну, на сьогодні я вважаю, що головне все робити творчо, креативно, інакше просто й бути не може. Тому що сьогоднішнє життя, воно потребує інновацій, змін. Тобто рухатись в цьому потоці інновацій і змін, ось це головне на сьогодні.
Добре, Наталя Олексіївна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги!
Дякую вам.